Всім привіт! Я таролог Євгенія. Прогноз на грудень, <laughs> трошки з запізненням для вогняних знаків зодіаку, Лев, Овен, Стрілець. Для інших є десь тут поряд на каналі, дивіться, все повикладала. Два варіанти, обирайте свій. А я розкажу по всім сферам основним, що там вас чекає. Обирайте свою карту, це буде приблизний опис вашої ситуації або енергетики. А я розкажу, з цієї почну. Тут щось приємніше. <laughs> Стабільність, упевненість, оптимізм, спокій, можливо, хтось зайнятий питаннями з житлом, хтось там наводить порядки, або там гребеться в цих садках. <laughs> Тобто тут якісь такі домашні клопоти, сімейні якісь справи, можливо, щось там стосовно сім'ї вирішуєте. Можливо, дійсно в когось якісь свята сімейні намічаються найближчим часом. Ну, Новий рік, звичайно, у нас у всіх намічається майже. Але тут ви якось так стабільна особа, якось ніби намічаєте новий фундамент для чогось майбутнього. Можливо, фізично, а можливо, дійсно в якійсь сфері свого життя. Тому, в принципі, жезли, якраз ще шістка жезлів, це жезли у нас це ж якраз вогняні стихії, тому якраз ви в своїх енергіях, в своїх в натхненні, в оптимізмі, якісь перемоги свої отримуєте. Можливо, святкуєте якусь свою перемогу. Дуже непогано. Так, основні енергії вашого грудня. Королева Пентаклів. Це спокій, це накопичення, це можете робити якісь запаси, наприклад. <laughs> Згадала подругу свою, яка любить, щоб всього було побільше, закатки, якісь консервації. <laughs> Ви можете бути, знову ж таки, енергія турботи про сім'ю, там, про фінанси, затишок, комфорт, дім. В принципі, та ж сама тема буде у вас і в грудні. Знову четвірка жезлів, це може бути дійсно щось із житлом вирішуватись, якась стабілізація. <laughs> І пентаклі, можливо, у когось тут тема буде сім'ї дуже гостро стояти, або, в принципі, роздуми про сім'ю, там, створення сім'ї. Але, коротше, тут іде фундамент, який ви будете розвивати, в який вкладатися, витрачати гроші на житло. На житло, на сім'ю, на родичів, все в такому плані. Тобто ви впевнені в собі, ви знаєте, що вам для цього зробити, планомірно, поступово рухаєтесь до своїх цілей. Тому Тому дивимось далі: робота, реалізація або навчання. В кого яка тема у грудні? Світ. Що тут у нас є? Цікаво. Хтось тут буде думати, чи почати мені вже працювати, чи не почати, чи змінити мені роботу, чи не змінити. Тобто тут багато думок про зміни. Хто працює там або зайнятий в цій сфері, може бути якісь нові розпорядження в ваш бік, можуть бути додаткові виплати по фінансам, може бути для вас якась допомога. Наприклад, якщо ви навчаєтесь, хтось вам допоможе оплатити ваше навчання або дасть якусь дійсно підтримку, допомогу в цьому плані. А так, загалом стабільно, непогано. Хто не працював, той не працює, хто працював, той працює далі. Якісь нові плани будуєте, впевнені в собі, лідерські якості увімкнені. Тому, хто тут був без роботи, тут іде нова, стабільна, надовго. Будете задоволені. Тому по роботі непогано. Що в особистому житті? Особисте життя в грудні. Основні енергії, що там буде? О, тузи, тут все нове. Дивіться, тут, в принципі, якась стабільність, але із сплесками емоцій, сплесками чогось нового. Хто в стосунках, може бути така якась нестабільність, але потім ви домовляєтесь, рухаєтесь далі разом і все добре, всі молодці. Можливо, будуть якісь фінансові питання між собою вирішувати, щось там обговорювати, можливо, знову ж таки про тему житла. Житла або якогось накопичення на щось крупне. Хто без стосунків, до вас проявляються люди, але ви не сильно того хочете <laughs> і не бачите. У вас якось не туди налаштований погляд на даний час. Тому і тут, хто без стосунків, тут може бути якийсь такий зверхній погляд. <laughs> Це все не те, чого я хочу. Тому якось так на даний час щось відбувається, але і не відбувається, скажімо так. Ви якось тут можете розбиратися в своїх поглядах щодо особистого життя. Хто самотній, може розбиратися в своїх емоціях, думати, чи треба воно вам взагалі, чи ні. Чого вам остерігатися в грудні?
Імпульсивних, необдуманих дій, імпульсивних, необдуманих рішень. Ви можете тут, знаєте, як от сьогодні ви там помчали, зробили мільйон справ, а потім ви 5 днів лежите без сил. Отут остерігатися ось цього дисбалансу, спробуйте якусь таку структуру собі побудувати для ваших занять, для роботи, там, для якихось справ своїх. Тобто по-іншому організувати структуру, в принципі, свого побуту, життя, роботи, будь-чого. Остерігайтеся знову щось повторити, що було раніше. З чим це пов'язано? В когось це може бути пов'язано із якимись питаннями з житлом, знову якимись імпульсивними. Це можуть бути якісь імпульсивні покупки, наприклад, вам захочеться щось удосконалити прямо зараз, а зараз цього робити не треба. І тут може бути, наприклад, техніка там зламатися, щось піде не так. Тобто пробуйте відкласти. Або ж тут хто там різко надумає переїзд, можливо, варто трішки перенести також цю тему. Тобто зараз от якісь такі важливі питання вам варто було би відкласти, не поспішати так сильно. Ось ці зміни вносити буде для вас кращий період трошки пізніше. Тому дуже добре аналізуйте, а потім дійте. І підказка якась для вас на грудень. Вибір. Обрати себе, дайте собі спокій, дайте собі час на якесь відновлення, на покращення здоров'я, на якийсь спокій, знову ж, на відпочинок. Відпустіть контроль. Тут може бути контроль за там, щоб діти робили те, що треба, були чимось зайняті, за там родичами, все хочеться вам контролювати, щоб все було, як вам хочеться. І не спішіть робити зміну, ту, яку ви зараз хочете зробити. Тому відчепіться від себе, <laughs> як говорять. Це що? От поки будете відпочивати, подумайте про майбутнє. Подумайте, де ви будете там працювати наступного року, що ви будете робити, де ви будете брати гроші, дайте собі час помріяти, якою ви будете або яким, як ви будете себе почувати, що ви можете для себе зробити. Тобто дайте собі час на мрії, тому що ви проходите якийсь етап, щось завершується, але Потрібен етап перезавантаження. Тому не поспішайте. Дихайте спокійно, <laughs> видихайте спокійно, а потім уже робіть. Коментуйте, буду вдячна. Я подивлюсь другий варіант. У нас трійка мечів. Розум є, сила є, сила заліковувати свої рани чужі є. Отут можуть бути якісь питання там зі здоров'ям, наприклад, які ви зараз вирішуєте. Може бути ще такий у вас період, коли ви на роздоріжжі стоїте, багато думаєте, плануєте, куди рушити далі. Тобто у вас є, наприклад, декілька напрямів, і ви по кожному із них аналізуєте і думаєте, що для вас краще, прописуєте оці плюси-мінуси для того, щоб серце не розходилося із думками. Якісь постійні мисленнєві процеси, можете з кимось радитися постійно. В когось це дійсно якийсь період, де ви пережили якийсь важкий період, <laughs> знову ж таки, і намагаєтесь привести тепер себе до ладу. Дуже важко. Емоційно важко, ментально важко. Щось пішло не так. Якщо це про вас, дивимося, от іще імператриця, трійка також. Ресурсна особа, яка віддала свій ресурс бозна куди, тепер не знає, як його собі напрацювати. Дивимося, яка буде ваша основна енергія у грудні. Стабільність, жадібність, можливо, накопичення, за щось будете триматися, хапатися, переживати за втрату грошей або чогось втрату. Тут якась така тривожність, я би сказала, ніби все є, але ви боїтеся, що цього може не стати в якийсь момент. Ну так, тут стабільність, тут все є, але ви переживаєте, накручуєте себе і думаєте, що ви не впораєтесь, що у вас там чогось не вистачить, але ви цього не показуєте і робите багато чого, щоб вийти з цього стану. Впевненість в собі, якось через труднощі проходите якісь випробування. І тут, знаєте, дуже може бути, що ці випробування самі ж ви собі і придумали. Не знаю для чого, але, значить, вам так треба. Ви ж імператор, значить. Вирішили страждати, то треба страждати. Імператор, до речі, це ж Овен. А сила – це лев.
Тому ви яскраві, харизматичні, впевнені в собі, але постійно чогось боїтеся. Робота, реалізація або навчання, в кого яка тема, які будуть ваші основні енергії у грудні в цих сферах. Ну, четвірки. Підвисаєте, ви такі сиділи, не бачили, як вийти з якоїсь ситуації, потім таки придумали і побігли робити. <laughs> Отакий буде у вас настрій. Тобто позависаєте ще трішки, подумаєте, що все не так і все не то, а потім думаєте, як це все не то, якщо в мене все то, я все вмію, все знаю, і побіг я. <laughs> І придумаєте декілька виходів із цієї ситуації. Робота. У когось може бути дійсно зміна роботи, або якщо не було роботи, то ви знайдете щось нове, будете, можливо, обирати з декількох варіантів і далі побігли працювати, напрацьовувати, накопичувати гроші, фінанси. Єдине, що важким буде вибір, що саме, або яка саме робота, або що саме робити далі. І що у нас в особистому житті у грудні? Красно. Так, ну тут ходьба по колу і непроходження своїх уроків. Де б ви там не були, в стосунках, без стосунків, ви повторюєте одні і ті ж самі дії і не робите вибір для себе на краще. Тобто ви в ресурсі, ви прекрасні, ви можете побудувати, наприклад, сім'ю. Якщо ви в стосунках, тут сперечаєтеся, щось доводите постійно, не бачите думку іншої людини, і це приводить до ось таких конфліктів постійно. Але якщо ви зміните свою тактику, спробуєте якось зрозуміти причини і домовитись, в принципі, прийдете до стабільності. Це хто в стосунках більше всього. А хто без стосунків, то тут дійсно потрібна зміна установок щодо особистого життя. Прориваються до вас нові люди, але ви якось відбиваєтеся від них, не впускаєте. Буде спілкування, знайомство, можливо, десь в колективі або десь, де багато людей. Якось ви будете тут спілкуватися з новими людьми в плані особистого життя. Ви дуже приваблива особистість для інших, тому єдине, що ось це, напевно, розбите серце зараз вам не дає побачити нових варіантів, цікавих для вас.
Ну, супер, все можна змінити. Чого вам остерігатися у грудні? Про що це? Занадто швидких рішень. Ви будете стояти на якомусь виборі, будете впевнені, що так треба робити, як ви хочете, але якщо ви трішки довше подумаєте, то ви придумаєте, як зробити краще, дійсно, без якихось суперечок і скандалів. Тобто вам варто затамувати подих, скажімо так, для того, щоб отримати для себе кращий результат. Тобто остерігатися своїх емоцій бурхливих, бо ви можете тут поскандалити з кимось і наламати дров. <laughs> Тому будьте обережні. І яка вам підказка, порада на грудень? Давай до свидання, так? Завершити, пройти уроки і піти далі, і рухатись, і вчитися розслаблятися, пробувати щось нове, те, що вас захоплює, те, що вас радує, надихає. Це може бути просто якісь придумати собі заняття, які вас, от просто ви робите щось для свого задоволення. Можна зрозуміти вам, що робота також може приносити задоволення. Якщо ви там хотіли змінити, то ви можете <laughs> дозволити собі заробляти улюбленою справою. Це все також наші установки, які можна змінювати. Так, тут нове, потрібні нові установки, нові погляди, нові ваші дії. Отут не варто комусь доводити щось. Тут може бути тема сім'ї, може бути навіть там з мамою, з тіткою, з бабусею, з кимось захочете навчити їх, <laughs> як правильно, але краще зайнятися собою, своїми якимись установками. Це принесе більше користі для вас. Угу. Пробуйте вгамувати свої пристрасті, дати собі більше часу на роздуми і час для сім'ї. Обов'язково. Бажаю вам успіхів, гарного грудня, приємного настрою. Коментуйте, буду дуже вдячна. Дякую, що ви тут.